Телеграм-канали пише, що вранці в Київ таємно прибув літак Лукашенка. Йому зробили повітряний коридор, а 20 хвилин тому він покинув простір України під супроводом наших винищувачів. Невже торги почалися? Патрушев здаватиме дві українські області в обмін на Курськ. Білоруська армія відмовилася брати участь у Курську, крім 5 тисяч контрактників, частина з яких уже перейшла до ЗСУ. Лукашенко про це доповіли. Вчера человека, незначный президентом России, похожий на Владимира Путина, провел оперативное совещание с довольно странным на первый взгляд составом участников. Пише телеграм-канал генерал СВ, який веде російський опозиційний генерал розвідки, і пише наступне. Путин произнес вступительную речь, пользуясь контекстом и наставлением куратора скрытых наушника, что внесло некий сумбур в высказывание президента. Помимо странных и противоречивых друг другу формулировок, дублер рассказал, что в разнос поток российских граждан, желающих заключить контракт и защитить Россию с оружием в руках, это, пожалуй, единственная правда, произнесенная от лица президента. Но есть небольшое уточнение: поток действительно вырос на 1,3%, что, конечно, чуть больше, чем в дни, предшествующие вторжению войск подконтрольных ВСУ в Курскую область. Что касается участников совещания, то примечательно, что помимо глав регионов, силовиков, руководства военного блока и представителей правительства участие принимал и Алексей Дюмин. Немного непонятно, зачем Александра Бортникова, который категорически не любит алкоголиков, посадили между Валерием Герасимовым и Владимиром Колокольцевым, так как эти два любителя злоупотребить крепкими напитками были лишь слегка протрезвевшими. Кстати, о хронических алкоголиках Дмитрия Медведева так и не смогли оперативно вывести из очередного запоя для участия в совещании, но, честно говоря, не очень и старались. Николай Патрушев просто справился, где долбоебом. Ему сказали: там, где же и всегда. Николай Платонович ответил ясно, и больше к этому вопросу не возвращались. Как мы и предупреждали, вчера российские спецслужбы начали учения по противодействию работы мессенджера Telegram. Учения будут проходить на протяжении 5 дней. Недовольство граждан России замедлением работы видеохостинга YouTube доносят о докладах российскому руководству. Решение о полной блокировке окончательно еще не принято. Зазначимо, Україна розпочала операцію у Курській області рівно тиждень тому. Вікно можливостей, яке дав нам ефект несподіванки, загалом може тривати до 12 днів. Про це сказав військовий аналітик Павло Нарожний в ефірі Київ 24. Він зазначив, що українські війська доволі швидко просувалися, хоча наразі темп вже сповільнився, бо на деяких ділянках почали будувати укріплення. За словами аналітика, українська армія буде утримувати цю територію стільки, скільки зможе, бо в нас резервів не так багато. При цьому додав, що ми не знаємо офіційної задачі Курської області.
Операції, але очевидно, що йдеться про відтягнення російських військ з різних напрямків, зокрема з Харківщини та Донеччини, де дуже гаряче. Він зазначив, що на сьогодні Росія перекидає підрозділи з Криму і з Харківщини. Нарожний зазначає, що поки ворог підтягує порівняно небагато особового складу, а також кілька одиниць артилерійських засобів, вони вже туди підвозять артилерію, але вона мізерна. Бо мова йде про МТ-12 «Рапіра», це протитанкова застаріла гармата калібра 100 мм, але це питання часу, коли вони там з'являться. Наше вікно можливостей, коли працює момент несподіванки, від сили 10-12 днів, наголосив він. За його словами, це той час, поки вони зможуть завантажити техніку на платформи і перекинути її на особовий склад з інших ділянок фронту, зокрема з Харківщини. Нарожний наголосив, що Курська операція дуже добре спланована, було зроблено все грамотно, зокрема з вирубуванням російського зв'язку, щоб не було координації дій ворога.
Білорусі, чеченці, тувинці, башкири, буряти, якути, які вступають в лави РДК та об'єднуються, аби допомогти ЗСУ на Курщині. З прикордоння ніхто не збирається виходити. Патрушев благає в Києва та союзників про переговори. Білоруси перейшли на нашу сторону в Курській області разом із важкою технікою та людьми. Ось це спецоперація, ось це масштаб. Шаміль Закаєв, син Ахмета Закаєва, голови комітету звільнення Ічкерії, звертається до росіян із населеного пункту на території Курщини, закликає переходити на сторону ЗСУ та протистояти тиранії та диктатурі. Патрушев задіює план Ковчег. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». За Путіна зараз лише Росгвардія, решту силових органів за Патрушева. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що перша нарада з військовими пройшла без Путіна. Патрушев заговорив про зміну влади незалежно від результатів дій ЗСУ на Курську. Новим президентом стає він, прем'єром його син. Військові підтримали цю позицію, оскільки знають, Патрушев домовляється із союзниками про визнання легітимності в обмін на Україну. Війська будуть відкликані, саме тому Патрушев заборонив чинити сильний опір на прикордонні, аби розізлити росіян та остаточно знищити міф Путіна. У Кремля немає можливості щось змінити і ретельніше прикрити ділянку кордону з Україною. Російських сил ресурсів критично не вистачає для захисту власних кордонів. В ефірі телеканалу висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Це може прозвучати вельми дивно, але саме кордон з Україною, який Росія завжди позиціонувала як головну загрозу для своїх територій, в принципі, всі пропагандистські нормативи, які поширювали від 22-го року, денацифікація, демілітаризація, просто валяються, якщо подивитися, а який захист у Росії на кордоні з Україною, з Харківською, Сумською областями, з Курською, Брянською, Білгородською областями, сказав він. За словами оглядача, там було сформовано три угрупування, три групи військ, які так і називаються групи прикриття кордону. Вони являють собою щось схоже на недокомплектовані батальйонно-тактичні групи в кількості 45 одиниць. Це три групи військ Брянськ, Курськ, Білгород. Загальною кількістю приблизно 35 тисяч основного особового складу і близько тисячі резерву. В Водночас вони недоукомплектовані танками. Там загалом загальна кількість близько 200 танків, близько 600 ББМ, досить велика кількість артсистем, понад 800, але це зумовлено тим, що дані групи військ задіяні не стільки для того, щоб там оборонятися, скільки для завдання терористичних артилерійських ударів ствольною артилерією, мінометами, реактивними системами залпового вогню по території України, Харківської та Сумської областей. Загалом цієї кількості критично не вистачає для контролю кордону з неокупованими територіями України, з якої йде зіткнення в Росії, це понад 750 кілометрів. Тобто на одну, грубо кажучи, батальйонну тактичну групу припадає 16 кілометрів фронту умовно, але це більш ніж у 4 рази більше від функціонала повноцінно сформованої, укомплектованої повністю боєздатної БТГ, пояснив Коваленко. Він акцентував, що ці 45 БТГ повноцінно не боєздатні. Тому, коли заходить якась невелика група до роти з диверсійно-розвідувальним функціоналом рейдового типу, то вони не можуть адекватно якось їм протидіяти, їх не вистачає ресурсу. І саме тому парадоксальна ситуація виникає, що кордон Росії з Україною, який вона так демонізувала, останні 10 років не прикритий від слова зовсім, резюмував Коваленко. Росія визнала, що українські війська просунулися вглиб її території щонайменше на 30 кілометрів. Це стало найглибшим і найзначнішим просуванням України з часу контрнаступу восени 22-го року. Як пише BBC, Міністерство оборони Росії повідомило, що його сили вступили в бій з українськими військами в районі селищ Толпіно і Общий Колодязь. В неділю оборонне відомство заявило, що його війська зірвали спроби мобільних груп противника з бронетехнікою прорватися вглиб російської території. Водночас росіяни визнали, що війська Києва мають значне просування. Толпіно та Общий Колодязь знаходиться приблизно за 25-30 кілометрів від російського кордону. Кадри, опубліковані в мережі та підтверджені BBC, також показали бої біля селища Левшинка, приблизно з 25 кілометрів від кордону. Українські війська заявили про захоплення низки населених пунктів у Курській області. Зокрема, у мережі були кадри з населених пунктів Гуєва, Свердликова, Порог. Також повідомляється про інтенсивні бої в місті Суджа. Українські війська взяли під контроль великий газовий об'єкт, задіяний в транзиті природного газу з Росії до ЄС через Україну. В Сумах, які обмежують з Курською областю, кореспонденти BBC стали свідками постійного потоку бронетранспортерів і танків, які рухалися в бік Росії. На бронеколонах видно білі трикутні знаки розрізнення, щоб відрізнити їх від техніки, яка використовується в самій Україні. Таким чином з'явились аерофотознімки, на яких видно, як українські танки воюють на території Росії. На фотографіях, проаналізованих BBC Verify, також видно, як Росія будує нові оборонні лінії поблизу Курської АЕС. Зазначається, що українські сили у межах 50 кілометрів від об'єкта. На супутникових знімках, зроблених учора, та знімках, зробленими кількома днями раніше, видно кілька нещодавно побудованих траншей неподалік, причому найближче приблизно за 8 кілометрів від станції. Росія повідомляє, що понад 120 тисяч людей евакуювали з прикордонних районів Курської області і Білгородської. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Наступ на Курську відбувається після тижнів просування Росії на сході, де сили Кремля захопили низку сіл. Деякі аналітики припускають, що атака на Курск є частиною зусиль змусити Росію передислокувати сили зі сходу України та послабити тиск на українську оборону. Раніше цього тижня президент Росії Володимир Путін заявив, що наступ був великою провокацією.
Москва вже відповіла на українську атаку. ДСНС Києва повідомила, що вночі в результаті ракетного удару по столиці загинули чоловік і його 4-річний син. Протиповітряна оборона також знищила 53 з 57 ударних безпілотників, запущених Росією під час нічних авіаударів. Під час обстрілу Росія випустила 4 ракети.